Пан Галущенко, вітаю вас.
Вітаю вас.
Давайте почнемо наше традиційне вже зведення з ситуації на Чорнобильській та Запорізькій атомних станціях. По-перше, що зараз на Чорнобильській станції? Знову з'являлось повідомлення, що там зменшили потужності лінії електропередач. Що зараз?
Це не на Чорнобиль, це на Запорізькій станції. Дійсно, там відбулося пошкодження ще однієї лінії, і, відповідно, у зв'язку з цим було розвантажено станцію, зараз потужність тисяча п'ятсот мегаватт, а до цього вона давала дві тисячі. Тобто зараз дійсно там є, є фактично дві, дві, дві опції доставки електроенергії. Ну, зараз подивимося, там відповідні бригади, зараз Укренерго будуть працювати, щоб відновити одну з ліній. До цього ще було пошкодження дві лінії, тобто зараз сумарно вже ми маємо три пошкоджених лінії на Запорізькій атомній станції.
Пане Герман, скажіть, будь ласка, люди, люди, які знаходяться там, а ми маємо якусь інформацію, що з ними, як відбувається ротація, як вони виживають, бо вже це четвертий тиждень пішов.
Ну, на, наразі, дивіться, на Запорізькій станції там люди працюють, ну, відповідно, це все наш персонал, хоча є інформація про те, що там з'явилися представники Росатома, ми знаємо, хто це, знаємо, з яких станцій вони, і, відповідно, вони вже знаходяться на станції. Ну, окрім того, що, безумовно, на станції знаходяться військові і військова техніка, і вони нікуди не ділися. Да? На, на Чорнобильській станції дійсно люди з першого дня війни, зміна, да, але вони наразі досі, досі там, там перебувають. Це правда.
Угу. А постає питання стосовно Запорізької атомної електростанції. Чи може з'явились такі якісь припущення, що вона може нібито подавати електроенергію до окупованого Криму? Чи це відповідає дійсності, чи є якісь технічні можливості для цього, чи ні?
Дивіться, ну, такої технічної можливості не було і, і до війни, да, і, і наразі зараз нема там окремої лінії якоїсь виділеної на Крим. Тому, в принципі, тут, тут питання нема. Тут ключове для нас питання – це, безумовно, безпека ядерних об'єктів. Це ключове, це те, про що ми говоримо з нашими партнерами, говоримо з міжнародними інституціями, що не можуть військові бути присутні на ядерних об'єктах, будь-яких ядерних об'єктів.
До речі, на Запорізькій атомній станції вже припинили підривати боєприпаси, як це було раніше, чи ця практика продовжується?
Ну, я так розумію, що утилізовані ще не всі, які не розірвалися, да, на самій станції. Е, ну, чесно кажучи, то, як вони це роблять, це, в принципі, дорівнює тому, як вони заходили на станцію, коли обстрілювали всього, що було під руками, атомну станцію, тому що, по факту, вони винесли ті е, припаси за периметр просто станції і взірвали їх біля е, учбового тренувального центру, ну, це там, умовно, п'ятдесят метрів від станції, да, ну, розуму небагато в тих людей, які цим займаються, тому що насправді, ну, вже якщо говорити, що робити утилізацію, ну, треба, напевно, на якусь безпечну відстань переміщувати ці снаряди. Ну, але це, в принципі, це в логіці того, як відбувається все у росіян.
Пане міністре, а ви могли би прояснити ситуацію з МАГАТЕ? Я розумію, це наші станції, вони знаходяться на нашій території. Так, вони тимчасово знаходяться під контролем російських окупантів, але це загальносвітова проблема. Яким чином на це реагує МАГАТЕ, структура, яка повинна і яка опікується ядерними об'єктами у світі?
Ну, ви знаєте, ми постійно е, комунікуємо, особливо наш ядерний регулятор, да, відповідно, який відповідає за це, і, е, і міністерство, і НАЕК «Енергоатом», то ми там спільні звернення пишемо. Тобто ми, в принципі, намагаємося доносити нашу позицію. Ну, безумовно, е, нам би хотілося більш, е, скажімо, чіткої реакції на те, що відбувається. Тобто радіти тому, що е, все минуло, це, напевно, не зовсім е, позиція міжнародної організації, яка відповідає за безпеку, да, ядерну. І тому ми, безумовно, ми би хотіли більш чітких сигналів, ми би хотіли більш чітких дій. І якраз в контексті того, що е, ми чекаємо комунікації і дій, спрямовані на те, що перше, всі військові мають покинути ядерні об'єкти, всі ядерні об'єкти. Друга, на тих об'єктах або навколо тих об'єктів має бути сформована відповідна демілітаризована зона, в яку ніхто не має права заходити. Це два. І третє важливе, це те, що е, зміни або е, робітники, які там, вони мають працювати в гідних умовах, тому що вони теж відповідають за ядерну та радіаційну безпеку.
І оце ключові питання, які би ми очікували якихось більш жорстких, жорстких комунікацій. Ну і безумовно, і ми теж просили МАГАТЕ, зокрема, звернутися е, до е, НАТО з тим, щоб закрити небо е, над Україною, враховуючи географію атомних станцій в Україні, тому що по факту вони фактично перекривають всю країну, ну, географічно.
В Українська і європейська енергосистеми об'єдналися. Наскільки я розумію, все гаразд, все йде за планом. Який буде наступний крок і що нам взагалі дасть це об'єднання? По-перше, від'єднання від російсько-білоруської енергосистеми, так, і приєднання до європейської. Що буде далі і чим це нам корисно, окрім, зрозуміло, політичних наслідків?
Ну, дивіться, насправді ми ж від'єдналися в перший день війни, да, в, в, в ту саму ніч від енергосистеми Російської Федерації і Білорусі. Весь цей час ми працювали в ізольованому режимі і, відповідно, ми доводили стійкість вітчизняної енергосистеми. І так вийшло, що ми її доводили в тих екстремальних умовах військових дій і якраз показали саме, що вона стійка і здатна бути частиною європейської енергосистеми. Це дуже важлива річ для нас. Ну, по-перше, це дійсно енергонезалежність від Росії, це дуже важливо. По-друге, це з точки зору стабільності і забезпечення стабільності функціонування енергосистеми технічно дуже важлива річ. Да? Тобто ми тепер можемо більш спокійно, спокійно моделювати роботу і, і забезпечити роботу енергосистеми. Зараз це ми говоримо про технічну синхронізацію. Наступний крок, який ми, ми плануємо, і ми намагаємося це, будемо намагатися якомога скоріше, це питання вже синхронізації безпосередньо комерційних взаємовідносин в рамках ринків Європейського Союзу і України з тим, щоб ми могли скоріше почати комерційні перетини електроенергії, в чому, в принципі, ми зацікавлені і Європа так само.
Угу. Весна традиційно в мирний час було тим часом, коли переглядались тарифи. Я поставлю трохи дивне питання, але все ж таки, чи будуть підвищуватись тарифи зараз на електроенергію, чи все ж ні?
Ну, дивіться, насправді ми ж тариф для споживачів, для населення ми зменшили минулої осені, да, і це вдалося завдяки запровадженню нової моделі фінансового П С О. І, і це П С О діє до травня цього місяця, да, то, ну, цього року. Відповідно, ми будемо, безумовно, зараз напрацьовувати модель його продовження, але я впевнений, що жодним чином на тарифи для населення це не, не вплине ніяк.
Угу. Зрозуміло. Дякую дуже. Дякую. Герман Галущенко, міністр енергетики України, був.